Вітаю усіх, хто цікавиться останніми подіями в місті. На часі інформаційна програма «Южненські новини». З вами у студії працює Володимир Курбатов. Громадські слухання про об'єднання Южного з Сичавкою та чергові збори рибалок. Про ці та інші матеріали ви дізнаєтеся далі. А на початку короткий анонс. На Южненському пляжі ледь не втонула дитина. Чим закінчилося голосування жителів чотирьох вулиць щодо приєднання Сичавки до Южного? Риболови Южного знову зберуться, аби обговорити умови виходу в море. Сичавка вирішувала, до кого приєднатись – до Южного чи до Візирки. Історичне голосування відбулося в сільському домі культури. В першому етапі голосування взяли участь мешканці вулиць Шевченка, Каштанової, Хутірської, Цвітаєва. На зібранні завітали представники влади і активісти Візирки та Южного. Про хід та результати голосування детальніше у спеціальному репортажі.
В Сичавці розпочалися громадські слухання щодо об'єднання громад. Мешканцям пропонують два варіанти – з адміністративним центром в Южному або у Візирці. 2 серпня голосували мешканці чотирьох вулиць. З понад 100 присутніх більше 70 проголосували за Южне, 17 – за Візирку.
За Южный, естественно. Потому что все, больница там, нотариусы там, вся инфраструктура, школы, садики. Хотя у нас хорошая школа.
Несмотря, что даже если она обследуется, да, она платит за прием, все равно мы за Южный. Нам тут удобнее, нам ближе.
Удобно.
Я перешла через дорогу, я в Южный. Я не ездил в Коминтерново, потому что в Коминтерново автобус ходит 3 раза в неделю. Я с больной поясницей ездию в Коминтерново. Здесь нету невропатолог в отпуске, я в Южный, в Коминтерново ездю. Мне здесь удобнее и ближе, всей моей семье.
Можна мені сказати? Я житель села Сичавки, я тут родилась, я тут виросла, проробила 45 років у колхозі, землі ні гектара не отримала. Повезла чоловіка, заболів, повезла у больницю в Комінтерново, положили. Сніг іде з 7 января, сніг іде, мій дід лежить на дворі, роздітий повністю, лежить, ніхто не підходить, ніхто його не забирає. Ви можете це представити? Ще йди в Комінтерново?
Ви за Южне проголосували?
За Южне. Потому що я хочу, щоб мої внуки, правнуки ходили в Южне і щоб общалися з южнянами, щоб вони мали перспективу до
Ми знаємо, що таке Візирка.
А що в Візирці не так?
Южного.
А чого вони до нас не хочуть присоединяться?
Вот такое, понимаете?
Там три вулиці, малесеньке село. Я прожила весь вік, я знаю, де та Візирка була в захолустті.
Головне, що в нас закрили больницю, нам болюче оце, бо в нашій больниці лічилися
Да.
Діти всі в Южному в школі.
люди.
Чого вони в садіку там? Чого? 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 Ну, ще садик ще таки, а школа все, школа вся в Южному.
У Візирку ніхто не йде.
Я работаю 36 лет, работаю в Южном.
Зато їхні батьки всі оформлені у школі.
Я в поликлинике, мене там принимают. Принимают, да, за деньги, потому что я не местна. Да, мене принимают.
Пішла вирвати тут зуб, запишися, зуб болить.
Но принимают.
Пішла туди, мені вирвали.
Конечно, конечно.
Я голосувала за Южний.
Ті мешканці, які проголосували за Візирку, в перспективу об'єднання села з містом не вірять.
Больниця безплатно, криша потекла, ТІС приходить, дає, все допомагає. Все. У нас у Южному ніхто нічого не доб'ється. Ми їм не нужні, їм нужні южанським береги, дачі наші ще до Коб'явці зайнять, а ми будемо мати, знаєте, от коли хочу показувати.
А ви думаєте, Візирці нічого не треба від Сичавки?
А? А Визирка буде допомагати, бо там допомагає, там моя сестра живе. І допомагають. Сестру мою зробила операцію, рак, вона ні копійки не дала. Все допомагав ТІС. Там які праздники, яке що там людям, пенсіонерам всім допомагають, всім дають. З начала года по 1000 гривень і при кінці года 1000 гривень. А нам що дають? Що нам Южний дав?
На початку голосування перед присутніми виступили представники Южного, Візирки та області. Зокрема, депутат Одеської обласної ради Олег Кутателадзе. Посадовець наголосив на рівнозначності територіального об'єднання. За словами депутата, село повинно об'єднати селом, а місто з містом.
То я понимаю объединение как объединение равного с равным. Когда большее присоединяет меньшее, это происходит присоединение, а не объединение.
На зустрічі був присутній южненський міський голова. Запросили Володимира Новацького група депутатів Сичавської сільради. У своєму зверненні Новацький назвав перспективи об'єднання села з Южним. Виступ міського голови викликав у присутніх шквал аплодисментів.
Мы город-донор, нас забирает государство деньги. Чем больше людей присоединяется, тем меньше забирает государство. И деньги распределяются одинаково на всех людей, жителей Сычавки и жителей города Южного. Они становятся равноправными членами громады, и делится бюджет на всех одинаково.
За словами директора Офісу реформ в Одеській області, остаточне рішення щодо приєднання громад належить Кабміну. Юлія Молодожон зазначає, порівняно з минулим роком, цьогорічний процес обговорення децентралізації проходить дуже активно.
Хто сьогодні представляв Візирку? До кого б можна було задати питання? Да? Фактично, громада, яка сватає, да, Сичавку, прийшла перша особа, Кожен мав можливість задати питання, хто представляв Візирку, де був голова, якого обрали люди, який мог би сказати, що я, як голова Візирки, зроблю те-то, те-то, вам краще йти до нас, бо у нас то, то, то. Тобто сьогодні позиція Візирки не була озвучена безпосередньо тим, хто надсилав лист.
Депутат Сичавської сільради вважає, що селу необхідно об'єднатися з Южним через розвинуту інфраструктуру міста. Валентина Андріяш активно агітує за Южне ще з 1998 року.
У нас границі нема, ми дві об'єднані громади. І більше людей цікавить лікарня,
Та в нас є своя больниця, своя лікарня.
дітей школа, дитсадочки. От того я за Южний. Ну тут і це саме краще місто по всій Україні.
І у нас є школа, дітсадок, я.
Чого нам бояться Южного? Я за Южний.
2 серпня голосування відбувалося у Сичавському домі культури. Планується ще 4 таких зустрічі за участю мешканців інших вулиць. Наступні голосування заплановані на 4, 6, 9 та 10 серпня.
В Южному стався нещасний випадок. Вранці 2 серпня на міському пляжі дитина захлинулась водою. Хлопчик 6 років втратив свідомість, купаючись в морі. Швидка допомога направила дитину в лікарню. Наразі постраждалий знаходиться в дитячій реанімації обласної лікарні. Детальніше дивіться у сюжеті.
Виклик до швидкої допомоги надійшов близько 9 ранку. За словами лікаря швидкої, на момент приїзду хлопчик вже був при тямі та адекватно реагував на больові відчуття. Лікар оцінив стан дитини як середньої тяжкості.
Папа рассказывает, что поплыл купаться, ребенок как бы пошел на берег. После того, как он плыл назад, он увидел, что ребенок плавает в воде без сознания. Достали, начали оказывать первую медицинскую помощь, потом подошел спасатель, и спасателем дальше, дальше вызвали скорую и встретились с нами.
Нещасний випадок стався на дикому пляжі позаду нічного клубу «Міленіум». Через встановлений там шлагбаум швидка допомога проїхати на місце не змогла. Машина швидкої вимушена була заїхати на пляж з іншого боку.
Після того, як <clears throat> попадає вода в легені, в бронхи, потім ще можуть бути серйозні ускладнення. Ми зараз про перспективу не говоримо. Ми говоримо про те, що ми зараз боремося за життя цієї дитини в відділення інтенсивної терапії, як люди називають відділення реанімації. Це перший момент. Що значить, швидка допомога не може під'їхати до пляжу, тому що хтось поцепив шлагбаум і поставив замок. І в той же час визвали швидку допомогу. Швидка допомога під'їхала до шлагбауму, визвали швидку допомогу, а шлагбаум закритий на замочок.
І під'їхати до моря можливості немає. І швидка допомога поки кружить, а це секунди, це все проходить секунди.
Щомісяця в літній період працівники МНС проводять роз'яснювальну роботу серед відпочиваючих. Людям розповідають, як поводити себе на воді та рятуватись.
Не запливати за буї, не дорослим не плавати не в трезвому стані.
А що треба робити, якщо тонеш?
Подавати сигнали СОС, так би скажемо, жестами і ну, казати, а можливо, хтось на березі, ну, тобто буде, щоб прийшов до вас на допомогу. Бажано, тому і в листівках цих також зазначається, що відпочивати у місцях, відведених міськими органами влади, де є рятувальний пост, як тут, де є рятівники, оснащені всіми рятувальними засобами, які прийдуть до вас на допомогу.
З початку 2016 року на водних об'єктах Одещини загинуло 52 людини. 10 з них були діти. В Южному в період літнього сезону трагічних випадків не зафіксовано.
Южненські рибалки хочуть перенести вихід в море з центрального пляжу ближче до скель. На тимчасовій базі стоянці неможливо винести плавзасіб через велику кількість відпочиваючих на березі. Любителі рибалки зберуться, аби обговорити існуючі проблеми з виходом в море. Збори відбудуться в спортзалі фізкультурно-спортивного клубу «Хімік», що у Палаці культури «Дружба» ОПЗ. Зібрання заплановано на 9 серпня о 17:30.
Мы должны больше всего сделать своими руками и своими средствами. Значит, власть обещает нам, по крайней мере, так оно и есть, и тогда на том собрании обещали, что мы определимся с местом, где будут рыбаки, чтобы мы никому не мешали, то в этом году так получилось, что, ну, как временный вариант, что отдыхающие, пляжники и мы с лодками, как-то оно немножко никому комфортно не было.
Студія телебачення «Миг» розпочинає новий проект. Це серія матеріалів про Одеський припортовий завод. Вони будуть виходити на каналі Южненського телебачення та розповсюджуватися через мережу інтернет. Перший матеріал буде присвячений роботі цеху з озеленення та обслуговування територій.
Першим знімальна група відвідала цех озеленення та обслуговування території. Тут працюють 250 робітників. Ми поспілкувалися зі спеціалістами, які створюють зовнішній вигляд заводу.
Профессия рабочий зеленого строительства, озеленитель, очень нелегкая, очень тяжелая, трудоемкая. Но когда человек видит результат, он получает удовольствие от того, что он делает. Вот. Ну, примерно вот взять вас, вы приедете на дачу, что-то посадили, вам удалось в течение года это видеть, наблюдать. И вот это примерно те же ощущения, только в более таком масштабном состоянии.
Цех складається з декількох підрозділів, адже це не тільки озеленення, а ще теплиці, пральня та швейна майстерня. Кожен з них багатофункціональний. Наприклад, в теплицях вирощують не тільки рослини, а ще й овочеву продукцію.
Мы закладываем огурец в конце декабря, ну, в смысле, в середине декабря на гектар его высаживаем уже рассады. Часть мы высаживали в этом году в конце декабря, часть в начале января, как бы специально мы экспериментировали по этому поводу. И как бы оно оказалось неплохо, то, что мы делали. И, конечно, благодаря стараниям людей, человеческого труда, мы в этом году добились рекордного сбора огурца на гектаре. Мы в этом году собрали 112 тонн, там с копейками, я не помню точную цифру, но 112 тонн огурца. А если в общем овощи говорить о овощах, то, кстати, мы рекордный томат собрали в этом году 89 тонн.
Задача працівників цеху не просто створити привабливий вид підприємства. Важлива складова – це екологія.
Растения очень, конечно, важны для нашего химического предприятия, потому что это наши легкие. А легкие, как понимаете, для человека тоже очень важны. Это чистота, это залог здоровья нашего. Поэтому мы стараемся каждый год все увеличивать, увеличивать наш ассортимент и больше высаживать растений.
Відеопроект з'явиться в інтернеті цього тижня. Найяскравіші кадри зібрані у двоххвилинний ролик. У групах соціальних мереж Южненського телебачення ви можете побачити його вже 4 серпня. Планується до кінця місяця створити фільм про роботу ЦООТ.
І це була остання інформація випуску, проте вже зараз наші журналісти готують свіжі матеріали на наступний випуск Южненських новин, який вийде у п'ятницю 5 серпня. Тож залишайтеся з нами і хай вам щастить.